Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні дуже гарний весняний день, і ми з вами здійснимо віртуальну подорож на одну із планет сонячної системи. А на яку саме вам доведеться відгадати загадку. На планеті чудеса, океани, ліси, вода, кисень є в атмосфері, дихають ним люди, звірі. Здогадались, дітки? Так, це планета Земля. Планета Земля – наш рідний дім, в якому є все для того, щоб бути щасливими і здоровими. Дітки, а як ви думаєте, чому ми будемо подорожувати саме планетою Земля? А тому що сьогодні двадцять друге квітня, особливий день, Міжнародний день Землі. Це свято чистої води, землі і повітря, яке має на меті об'єднати людей планети щодо захисту навколишнього природного середовища. Що ж, відправляємося в навколосвітню подорож. А щоб краще роздивитися нашу планету, пропоную полетіти на ракеті. Уявіть себе космонавтами. Сідайте зручненько і починаємо відлік. П'ять, чотири, три, два, один. Полетіли! Ось такий вигляд з космосу має наша планета. Діти, на що схожа наша планета? Так, на кулю. А як називається макет, який зображує нашу Землю? Правильно, глобус. Глобус – це зменшена модель Землі. Давайте розглянемо глобус і пригадаємо, що означає блакитний колір на глобусі. Так, це річки, моря та океани. А що означає коричневий колір? Вірно, гори. А жовтий? Правильно, позначає пустелі. Зелений? Так, це ліси, луки та джунглі. Молодці, дітки! Хлопчики і дівчатка, а як називається наша країна? Правильно, Україна. Давайте поглянемо, де знаходиться наша Україна. Так, ось тут. Це найбільший материк Землі Євразія. Саме на її території розташована Україна. Дітки, зверніть увагу, ми пролітаємо озера, річки, моря, океани. Як гарно! Ой, погляньте, яка забруднена річка! Як ви думаєте, тут може хтось мешкати?
Ні. Діти, у нашої планети є дуже велика проблема – це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси, і через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортувати. Давайте ми з вами зупинимося біля цієї річки і правильно посортуємо сміття, яке потім поїде на спеціальну сміттєперероблюючу фабрику. Перший зелений контейнер у нас для скляного сміття. Давайте відшукаємо скляне сміття. Молодці! Помістимо його в зелений контейнер. Наступний контейнер для металу. Відшукаємо металеве сміття. Молодці, помістимо його у контейнер. Дітки, відшукайте тепер пластикове сміття. Дуже добре. Сірий контейнер для органічних відходів. Дітки, ну ми відшукаємо їх. Останній контейнер для паперу. Зберемо паперове сміття. Молодці, дітки, ви впорались із завданням, допомогли прибрати сміття. Давайте залишимо тут екологічну заборону. Не можна викидати сміття у річку. Вирушаймо далі. Ой, дітки, подивіться в ілюмінатор, там якийсь дим, вогонь, та це ж ліс горить. Діти, як ви думаєте, чому сталася пожежа? Хтось розпалив багаття і не потушив його. Не можна бавитися з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Під час пожежі гинуть всі рослини і тварини, які не встигли втекти. Давайте пограємо у пожежників і швиденько погасимо вогонь.
Ми в пожежників пограємо, швидко шланг ми розмотаємо. Ось вогонь в лісі горить, треба його загасить. До вогню ми підступаємо, всі дерева поливаємо. Фух, вогонь ми загасили, на траву, втомившись, сіли. Все, що треба, ми зробили. Відпочинок заслужили.
Ось вже пожежники загасили вогонь. Подивіться, всі рослини знищені, тварин немає. Наша планета від такого сумує. Давайте поставимо знак екологічної заборони. Не можна в лісі палити багаття. А якщо вже ми палимо, то обов'язково слідкувати за тим, щоб ми не забули його погасити. А наша подорож триває, і ми з вами вирушаємо далі. Подивіться, ось пустеля. Ви колись були у пустелі? Ні? Тоді давайте прогуляємося нею.
Ой, тут так жарко, що відразу хочеться пити. Діти, у пустелі дуже мало питної води. І взагалі з кожним роком питної води менше по всій планеті. І для того, щоб ми не залишилися без води, потрібно її економно використовувати. Чи вмієте ви економно користуватися водою? Зараз перевіримо. Розгляньте малюнки, на них зображено різні способи використання води. Який зі способів допоможе зберегти воду? Позначте. Перевірте себе. Ось бачите, які ви розумники, знаєте, як раціонально користуватися водою, і потрібно це робити вдома. Що ж, залишаємо тут екологічний знак «Бережи воду» і вирушаємо далі. Діти, відчуваєте якийсь неприємний запах? Ось, погляньте, це завод забруднює наше повітря. Все, що він викидає в повітря, воно осідає у нас всередині, а також не дає жити рослинам і тваринам. Це дуже шкідливо для нас. Залишимо екологічний знак, не можна забруднювати повітря. Дітки, сьогодні ми з вами багато вже подорожували, тож час повертатися додому. Сідаємо у нашу ракету і ось ми повернулися у дитячий садочок. Скажіть, будь ласка, де ми з вами були і що робили? Так, ми були у космосі і дивилися на нашу планету Земля. А що шкідливе для планети Земля? І що дає нам планета Земля? На згадку про нашу подорож я пропоную намалювати планету Земля, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Це куля блакитна, це наша Земля, на ній є моря. І є континенти. Усіх континентів знаємо назви, їх перелічимо зараз всі разом. Євразія, Африка, Антарктида, Америки дві і Австралія з ними, всі шість континентів і сині моря. Це наша планета, це рідна Земля. Дітки, підготуйте необхідне обладнання і почнемо. Обводимо предмет круглої форми. Зафарбовуємо планету синім кольором – це річки, моря, океани, зеленим – ліси, луки, джунглі, жовтим – пустелі і коричневим – гори. Вирізаємо по контуру. Приклеюємо нашу планету на білий аркуш паперу та малюємо дерево, яке ніби тримає нашу планету. З пластиліну зробимо штамп у формі листочка. Таким чином прикрасимо наше дерево листочками.
Вушними паличками намалюємо рожеві квіточки. Ось яка гарна вийшла у нас планета Земля. Нехай вона квітує завжди. Дітки будуть чекати на фото ваших робіт. До зустрічі!